Чого мій голос важить так же само, як голос там якогось бомжа, який за гречку там за пляшку горілки його продавав, голосуючи там за Януковича і так далі. Чому ми на рівних, поясніть мені? Чи, наприклад, як мама, яка поховала там сина, я був в Кам'янець-Подольську, не так давно там загинув близький мій товариш Максим Булінь. І я ночував в будинку у жінку, якої загинув син, він був спецназовець, воював у 8-му полку спецназу. Тобто вона його поховала, і ця жінка, вона як зі сталі. Тобто вона стоїть прямо, як вона все чітко все вимовляє, як вона звинувачує там і Росію, і нашу слабкість у тому, що її син загинув. Чому її голос має бути однаковим там з іншою людиною, там з мамою сина, який там втік за кордон, і десь він там за кордоном тусується. Чи можна підкупити цю маму, я отак думаю, за кілограм гречки і сказати: слухай, там син загинув, ну от тобі там кіло гречки і конфети. Можеш проголосувати? Чи проголосує вона, чи ні? Ні, да не проголосує. І саме голос таких людей має бути вирішальним. І такі люди мають вирішувати долю цієї держави на 5 років щонайменше вперед. Підкупити їх неможливо, тому що вони знають, що за свій голос вони заплатили життям, кров'ю своїх дітей.